На початку лютого до Кременчуцької поліції надійшла скарга від жителів міста. В одній із соціальних мереж чоловік під ніком Сережа Прокопенко надсилав непристойні повідомлення їхній неповнолітній доньці.
В ходе проведения досудебного следствия был установлен гражданин, житель Полтавской области, который, используя социальные сети, таким образом общался с малолетними детьми, присылая им фотографии порнографического характера и склоняя их к тому, чтобы они делали свои фотографии порнографические и присылали ему.
За словами слідчих, знімки дітей чоловік реалізовував іншим користувачам мережі інтернет, за що отримував фінансову винагороду. Злочинцем виявився 25-річний житель Кременчука, який розбещував неповнолітніх в багатьох областях країни. У ході обшуку в нього вилучили комп'ютерну техніку та сім-карти, що підтверджують злочинні дії.
В настоящий момент с ним проводятся следственные действия, устанавливаются каналы сбыта этой порнографической продукции и все факты преступной деятельности указанного гражданина.
Це не перший випадок педофілії у цьому році. У січні за розбещення неповнолітніх через соцмережі затримали 27-річного чоловіка. Він знайомився з дітьми під жіночим ніком Лізи Білих. Тож міліція закликає полтавців ретельно перевіряти всіх друзів своїх чад. Підозрілих неіснуючих осіб краще видалити.